І знову про коаліцію, але не ту, про яку ви подумали. У Сіднеї на саміті G20 офіційно утворилася антипутінська коаліція. Путіну нарешті вказали його місце. Причому не в переносному значенні, а буквально. Тепер на спільному фото світових лідерів Путіна можна буде легко відрізати. Йому навіть довелося обідати на самоті. А все чому? Через божевільну поведінку Путіна. І зараз ми вам розкажемо всю правду про це. Ось, подивіться на це фото. Ви його, може, вже й бачили. Усміхнений Путін з коалою. Але це не вся правда. Нам у редакцію прислали листа із знимком з космосу і результатами власного розслідування подій у Сіднеї на саміті G20. На цій світлині чітко видно, що він такого вчинив, що відштовхнуло від нього всіх нормальних людей. Такого по ОРТ не покажуть. Тим часом у Росії знайшли найдієвіший спосіб скасувати санкції. Він дасть змогу припинити падіння рубля та зниження цін на нафту. Він вирішить всі фінансові проблеми Росії і взагалі стане остаточним вирішенням всіх проблем.
Мы ведь можем нанести по вам ядерный удар не обязательно в ответ на ваш ядерный удар, а в равной степени в ответ на финансовое удушение.
Если у тебя есть козырь, то не пользоваться этим козырем просто очевидно глупо.
Глупо, да, глупо.
Загадкова російська душа. Якщо тебе ніхто не любить, треба всіх знищити.
Не доставайся же ты никому.
У часи Сталіна казали: немає людини, немає проблеми. У часи Путіна вже почали казати: немає людства, ну немає, то й немає.